Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді прекрасна класика Carl Zeiss Jenoptem 10x50. Ходить думка, що Jenoptem і Dekarem не відрізнялися десь до початку 70-х років. Тобто це були однакові абсолютно біноклі. Ну, чи так, побачимо. Виготовлений, звісно, в Східній Німеччині. Володіє повним одношаровим покриттям. Рік 71-й. Ну і, власне, чому він до мене попав? Гляньте, тут підрізається з одного боку призма. Тобто або криво стоїть призма, або призму поставили BaK-7, замінили. Неможливо його з'юстувати по горизонталі. Ну і, власне, не дивлячись на прекрасний такий зовнішній стан, біноклем користуватися неможливо. Зняв окуляри. Як бачимо, тут ще стара версія окулярів, тут гайки немає, на нових тут була вже гайка і окуляр розбирається в цю сторону. А тут гайка — це оця пластмаса, гайка фрикціонного типу, точно так само, як у Dekarem. Загалом конструктив абсолютно той самий, що в Dekarem, але гляньте, зразу видно, що торець лінзи не чорний, він блистить. І тут торець лінзи не чорнений. Скажу, що в Dekarem мому точно чорнений з заводу. Ось проблема Цейса. Дані стаканчики дуже тоненькі, вони гнуться і починають затирати з одного боку. Гляньте на точність токарних робіт, або точність токарних робіт уже падала з роками, або дійсно на Jenoptem було отаке спрощене кільце. Також можна глянути, який скос на призмі тут, який скос на призмі тут. У Dekarem все однакове взагалі, як брати-близнюки. А тут вже є певні відмінності, певні флуктуації, розбіжності і тому подібне. Також гляньте, яка відмінність. Я зняв пружину призми, гляньте, яка точність. Не конс, але майже. Знову ж таки, в Dekarem також такого нема, там така точна посадка, що треба призму не то що поклав, треба ще її підпихати, щоб вона залізла в своє посадочне місце ідеально. А тут взагалі все болтається і так, і сяк.
Корпус анодований, але не чорнений, не фарбований. У Dekarem було зафарбовано все. Гляньте, на двох задніх призмах є помітка мінус 5. Тобто щось тут уже втекло відносно номіналу. І просто із відбраковки підібрали дві однакові і поставили в бінокль. Витягнув об'єктиви. Зібрано через прокладку, все як положено, так само як у Dekarem. Об'єктив ось такий. Всередині є чорнення. Хоча, по правді кажучи, воно хороше, але воно гірше, як у Dekarem. А всередині корпус взагалі заанодований і не зачорнений взагалі. У Dekarem, як пам'ятаємо, було все матовою фарбою зачорнено. Ну, хоч на закопчені кришечки не поскупилися. Кришечки закопчені точно так само, як у Dekarem. Гляньте, я зняв ліву частину, ліву кришку я підняв. Це та проблемна, де призма під підозрою була міняна чи не міняна. Ось є пропил, призма точно не міняна. Такі пропили в такій формі призм робив тільки Zeiss. Прогляньте, який тут зазор. Ну, явно завеликий для Цейса. А тут призма поставлена не туди, де має бути, а зверху. Гляньте, вона має бути там всередині. А їх хтось поклав просто зверху. Ну що ж, отакий набір призм тут. Позначки плюс 4, плюс 4, там мінус 5, мінус 5. Це задній комплект призм, ліва-права, це передній ліва-права. До речі, даному Jenoptem повезло, що тут люфт в різьбі фокусера досить незначний. Тому що мені зустрічалися Jenoptem, де люфт, ну прям катастрофічний. А тут, в принципі, все як у Dekarem. Вже майже повністю зібрав бінокль і помітив, що тут сверлення під два фіксатора. Ну, тобто під один, але два рази просверлили. Так що весь цей бінокль зібраний із такої заводської відбраковки. Міняю змазку тут в правому окулярі, все вимиваю, вичищаю. Зверніть увагу на якість обробки стаканчиків окулярних. Знову ж таки, в Dekarem було набагато краще. Вигнув стаканчик, щоб він був рівний. І захід зняв фаску при заході окуляра. Як не дивно, це допомагає. Ну що ж, друзі, ось так виконана робота. Все відчищено, перезібрано, помито, відюстовано. Нулік раз, нулік два. Все поставлено, все працює. Переточка стакана дала ідеальне м'яке фокусування. Фокусується шикарно. Ну, власне, що й хотіти. Бінокль проведений в повний ідеал. Ну і саме цікаве, подивитись в нього і порівняти з Dekarem. Ну що ж, стенд готовий, Dekarem Jenoptem. Гляньте зразу вихідний зрачок. У Dekarem Бліків майже нема, призма майже не підсвічується. А в Jenoptem видно, канал більше просвічується, і це має впливати на контраст і на засвітку в контуровому світлі. Дивимося Dekarem. Прошу Dekarem. І дивимося Jenoptem. Прошу Jenoptem. Картинка максимально схожа, практично один в один. Єдине, що в Jenoptem чуть-чуть світліші тіні. Тобто він зовсім трішки менш контрастний, але це камера навряд чи зловить. Реально показують майже один в один. Ну що, глянемо різкість Dekarem. Різкість прекрасна. І Jenoptem. Різкість прекрасна. Так, ну і наш другий план. Dekarem, Jenoptem. Спочатку Dekarem. Ось таке зображення. І Jenoptem. О, тут же більш помітно, що тіні не такі чорні. Але загалом картинка шикарна, що там, що там. 4 крата. Dekarem виділяємо центр. Ось так. Видно марево. У нас цікавить контраст по великому рахунку. І Jenoptem. Я б не сказав, що є якась катастрофічна різниця. Ну що ж, я ще походив, подивився очима. Ну, все-таки різницю я зловив, і ця різниця в основному тільки проти сонця, проти світла. Dekarem таки більш стабільний, Jenoptem ловить засвітки, деколи втрачає контраст, але все одно вони обидва показують практично однаково. І якщо попадеться дешевший Jenoptem, я думаю, що варто брати Jenoptem. Тому що якоїсь катастрофічної різниці між ними я не побачу. Обидва показують класно, різкість в обидвох шикарна, і взагалі, що стосується саме оптики, то якоїсь великої різниці між ними я не побачив.